Усім привіт! Сьогодні 20 січня 2017 року. Я хочу продовжити тему по виготовленню меблів без професійних станків. У попередньому відео я показував, як виготовляються такі меблі за допомогою простих ручних інструментів, ну і невеличких станків, але не професійних. От і зараз робота закінчена, вироби закінчені. Це два ліжка, 2 метри на 1,80 м і 2 метри на 1,60 м. Матеріал ясень, кольоровані кольором тік і покриття зверху напівматовий яхтовий лак. Це два ліжка однотипні, тільки тут матеріал так само ясень, але колір і текстура трошки інакше, темніше виходить, хоч кольорування було зроблено одним і тим самим кольором, але вийшло темніше. Ці ліжка сьогодні я буду розбирати і відвозити уже замовникам, і там по ходу справи ще зазнімлю невеличке таке відео, як вони будуть виглядати у приміщенні. От покажу каталог, звідки я їх робив. На цей рік робота, в принципі, по цих речах закінчена. Ще буде одна робота по шафі, це я пізніше ще знімлю. І вже весною перейду на повітря, на пасіку. І буду займатися меблями вже аж на слідчий рік зимою. Так що всім пока, до зустрічі!